Всім привіт! Підпишись на мене, постав лайк і поділись цим відео, щоб більше людей почули цю інформацію. А тепер давайте поговоримо на чистоту. Я не є ваша подруга і не є ваша родичка, але я дуже ціную вашу довіру і я запрошую вас в клуб LiveGood у свою команду. Не для того, щоб вас розважати і мотивувати е, тих людей, які в цім житті нічого не хочуть робити. Тут є хороша база знань, як стати більш конкурентно спроможним і фінансово незалежним у нашому суспільстві. Тут потрібно вмикати голову і починати діяти. І вас буде коробити і ламати від того рівня усвідомленості, який ви отримаєте. І повірте мені, це буде вкрай ефективно. Мені теж страшно починати щось нове. Але життя змінюється саме в той момент, коли ми приймаємо рішення. І якщо у вас є сумніви, повірте мені, результату не буде. І я нікого ніколи не вмовляю і не переконую. Чим нянчитися із з тими, хто сумнівається в собі, я можу займатися більш цінними справами і допомогти тим, кому це дійсно потрібно, хто хоче дійсно досягнути результату і змінити своє життя, щоб їхнє життя стало більш усвідомленим і яскравішим. І, можливо, мене запам'ятають як поворотній момент у своєму житті. Підпишись на мій телеграм і приєднуйся у мою команду. Усім гарного дня!